Чи тріщать морози люті, чи періщить сильний дощ, з задоволенням смакуєм добрий український борщ. Є картопля і котлети, є салату досхочу, все одно в обідню пору всі ми хочемо борщу. Український борщ то сила, не заміниш шашликом. Із пампушками пухкими, із сальцем, із часником. Перша страва в харчуванні в українців на столі. Він легкий в приготуванні, знаний в місті і в селі. Борщ зелений і червоний, квасоляний і пісний, борщ холодний і гарячий, із сметаною смачний. Борщ полтавський з галушками, дуже ситний і смачний. Львівський з білими грибами, наваристий, запашний. Насипайте в полумиски, наїмося досхочу й разом оду заспіваєм українському борщу. Малята, чи відгадали ви, яку страву зображено на фото? Чи куштували ви коли-небудь борщ? Чи сподобалась вам ця спра- страва? Дітки, сьогодні ми дізнаємося про те, як же борщ з'являється на нашому столі і чому він такий важливий і корисний. Давайте відгадаємо, з яких же інгредієнтів ми готуємо борщик. Гей, з поля до села в кухню тітонька прийшла, на підлозі сіла, хрусь, я сама не роздягнусь. Стали тітку роздягать, зняли хусточок із п'ять, фартухи, кожух, каптан, аж залишився качан. Як же зветься тітка тлуста? Здогадалися? Капуста. Сидять злюки на грядці, мають латку на латці, мають свиту на свиті, ще й землею укриті. Цибуля. Кругловидний, червонястий, однаруги, однапасті, заховався дід в норі, лишив бороду вгорі.
Буряк. Сидить дівчина в коморі, а коса її на дворі. Хто дівчину ту дістане, багатим на вітаміни стане. Морквинка. Малята, давайте подумаємо, чи не забули ми інгредієнти. Ось мій рецепт. Свининка на кісточки, жменька квасольки, грибочки, капуста, штук три барабольки, морквинка, буряк, часничок і перчинка, листочок лавровий, укропу стеблинка, солодкого перцю й селери частинка, петрушечки трішки та солі краплинка, одна цибулинка, шматочечок сала, щоб злотомедально та страва сіяла, а ще помідори додати у горщик. І вийде смачний український борщик. Малята, розкажіть, а що ваші матусі кладуть у горщик, щоб він отримався таким смачненьким і багатим на вітаміни? Поділіться своїм рецептом борщика.